Привіт, вітаю вас на каналі Така Америка. Сьогодні вісімнадцяте липня. І перед тим, як я розпочну сьогоднішній огляд американських новин, я нагадаю, підтримайте Україну своїми донатами. Якщо ви не знаєте, як це можна зробити, як варіант, внизу в описанні під цим відео можете знайти декілька посилань, де ви самі можете обрати, кого підтримувати, чи українських військових, чи українських медиків, чи українських будівельників. Як завжди, розпочинаю з української теми. І перша новина з Німеччини, хоча американці так само про це розказують. Новина про те, що американський, ні, вибачаюсь, німецький бюджет на наступний рік е, урізає допомогу Україні наполовину. В цьому двадцять четвертому році допомога Україні в бюджеті була закладена е, на суму вісім цілих сім десятих мільярдів євро, я так розумію. Я щось опустив цей момент, щось думав доларів. А на двадцять п'ятий рік рівно наполовину, чотири цілих тридцять п'ять сотих мільярда євро. І причина, як це, ну, німці роз'ясняють, що, в принципі, російських грошей має вистачити, тому що от на останній зустрічі Великої Сімки було прийнято рішення, що п'ятдесят мільярдів доларів із дивідендів чи процентів, які заробили російські вклади на західному ринку, вони якраз таки прийнято було рішення передати Україні. І оці гроші має вистачити, знову ж таки, якщо буде потрібно, я думаю, буде прийнято щось додатково. Але і взагалі це по-перше. А по-друге, це виявляється такий чорновий варіант бюджету на наступний рік. Тобто ще не факт, що залишаться навіть такі самі цифри, і вони, можливо, подвинуться в одну чи іншу сторону. А так само продовжується розбиратися кандидатура а, нового а, віце-президента Трампа Венса. І е, так само нагадали йому іще одну річ про Україну. Ще в двадцять другому році, в лютому місяці, одразу після вторгнення в Україну, він, в принципі, тоді говорив, що мені, я вам скажу чесно, мені абсолютно все рівно, що буде з Україною, чи, чи одне, чи інше, чи вони переможуть, чи їх взагалі знищать, мені абсолютно все рівно. І е, у мене тут, тут просто декілька питань, от я своїх вставлю.
По-перше, от багато навіть серед українців ще до цих пір вірять у Трампа, там, що він спасе Україну і так далі. Слухайте, Трамп вибрав людину з такою позицією, про що це взагалі може ще говорити? Це одне. А друге питання, от я вчора розказував про Майка Пенса, який висловив свою позицію, по суті, похоронив свою політичну кар'єру. А людина, прийнявши таку позицію, демократи його по-любому не прийдуть, та й він і сам туди не піде, тому що в нього є свої там погляди на життя. З республіканської партії, з теперішнім крайнім правим уклоном, його просто викреслили. І таких декілька людей в, в, в республіканській партії. Але у мене одне питання про спікера Джонсона. Людина, яка, ну, представляє себе глибоко віруючою. І для мене це, от я про це постійно розказую, це ніякий не секрет, для мене це не пусті слова. І от Джонсон розказує, що от якраз напередодні того пакету допомоги для України в шістдесят мільярдів, там, чи там шістдесят один мільярд доларів, а Джонсон доволі довго ухилявся від вирішення цього питання, поки в кінці кінців він там молився, вирішував це питання з Богом, і він отримав відповідь. Я так розумію, що віруюча людина знайшла для себе якісь переконання, що відповідь, яка вона, яку вона отримала, це була відповідь від Бога, що зло Росію не можна залишити просто так, дозволити їм робити будь-що, і треба виступити, виступити на доп-, на допомогу Україні. І от він, ну, вибачаюсь, таке слово, тусується, ще ми за своєї молодості використовували. От він, дивіться, скажи мені, хто твій друг, і я тобі скажу, хто ти. Глибоко віруюча людина, отримавши свідчення від Бога, якщо він вірить в це, і з другої сторони Трамп і цей Джей Ді Венс, які абсолютно мають протилежну позицію від цього. І, виходить, стоїть питання, ну, в щирості, в чесності і взагалі, хто він такий, цей Джонсон. Тому що, що для нього цінніше виявляється? Чи якісь е, ну, теперішні цінності, що про нього <laughs> подумає Трамп в даному випадку, чи там інші республіканські, політична кар'єра, чи віра в Бога. Чи то тоді, що це тоді взагалі було, і яку відповідь він кого він отримав раніше. Ну, якось так. Ну, і я вам скажу, дивіться, а, вщухли дещо новини про е, замах на Трампа, і знову ж таки на перше місце, я б сказав би так, узагальнив би, перша топова новина на американському просторі, це знов е, <laughs> Дуже похилий вік президента Байдена. І виявляється, дивіться, яка штука відбулася якраз таки в суботу, коли відбулася стрілянина, але вона абсолютно залишилася в тіні, тому що там ця зустріч лідера більшості сенатора Шумера зустрічався з Трамп, з Байденом в суботу, буквально за декілька годин до стрілянини. І, як ви розумієте, коли е, стріляли в Трампа, всі інші новини відійшли не то, що на другий план, а якийсь там двадцять п'ятий план. Але тепер, коли все трошечки вляглося, хоча не зовсім, про це далі в новинах, тепер знову все повертається на свої місця, і тепер історія про те, що Байден старий, знову стала темою номер один на американському просторі. Про що була зустріч? Зустріч була таємною. Ну, не таємною, знали, що вони зустрічаються, про що вони говорили, це було таємно, офіційно ні про що не говориться, але секретні джерела говорять це про, по всіх великих ресурсах, і ей бі сі, і ен бі сі. Я всі там абсолютно на цей раз цю новину не переглядав, але в дуже багатьох топових американських новинних ресурсах розказується, про що там говорилося, а саме про те, що Шумер прийшов на цю зустріч до Байдена поговорити по-чесному, відкрито, там, без всяких там дипломатій, а прямо в очі рубануть. І Шумер висловив позицію, по суті, демократичної партії про те, що Байдену навіть от такі точечні успіхи останніх там мітингам, де він там зустрічався, а Байдену слід піти, до цього зводиться. Тепер, от, наприклад, сьогоднішня новина теж ще з суботи, але от вона вилізла тільки буквально вчора ввечері. Тепер з Байденом говорить навіть Ненсі Пелосі, це, ну, колишній попередній спікер Палати представників. Тобто а, нічого не змінилося в політичній картині в демократичній партії. Демократична партія в більшості своїй, все більше і більше впливових людей долучається до думки, що Байдену слід піти. Хто буде, знову ж таки, на даний момент це реально буде спекуляція, можна називати багато імен. А на мою суб'єктивну думку, якій, в принципі, я не, не, не хочу сказати, що я там великий експерт, але, скоріше всього, самим вірогідним кандидатом все-таки Камала Харріс, як, як віце-президент, яка має який-не-який досвід у цих останніх чотири роки е, праці на такому рівні. Ну, але як воно піде далі? А зверху цієї всієї новини вчора було оголошено, що Байден захворів на коронавірус. Це, звичайно, не такий коронавірус, як в дві тисячі двадцятому році, коли практично не було лікування і одиниці, можливо, не одиниці, але Багатьох не було можливості навіть врятувати. А у Байдена це вже другий раз за час цього президентства коронавірус. Перший раз він захворів у двадцять другому році, але в Байдена є прививки. Потім є такі, коли ти приймаєш прививку, ти потім через деякий час, там шість місяців чи скільки там, я за нього не говориться, як часто приймається бустер, тобто підтримка оцих прививок, з часом вони антитіла зменшуються, тобто ти додатково таку, по суті, береш прививочку. І е, зверху цього всього, і минулому двадцять другому році, і зараз Байдена лікують така собі пігулка, називається Paxlovid. Paxlovid. Як вона там наголос не знаю, але це пігулка, яка була зроблена Pfizer, тобто це одна із ведучих, по суті, цих фармацевти-, фармацевтичних компаній, яка якраз таки робить і прививки, робили прививки, але тепер вони і мають і ці пігулочки. Тобто зараз Байден на карантині, зустрічі, які він мав проводити там найближчим часом, от сама найближча мала відбутися вчора, сьогодні в Лас-Вегасі, відмінені, він знаходиться в себе вдома, навіть не в Білому домі, а в Дела, в штаті Делаварі, на самокарантині, тобто ізолюється деякий час, там, я не знаю, тиждень чи скільки він відбуде. Хоча, я думаю, дехто, можливо, скаже, занадто підозріло і занадто якийсь оцей час якийсь вибраний, що він так сильно зручно захворів, коли всі говорять, що треба піти, а так він зараз відсидиться, там, ну, я не знаю, стане молодшим чи що за цей тиждень. Ось, а, але так само, дивіться, не сильно на задній план відійшла і новина про е, спробу замаху на Трампа. Е, ну, по-перше, дивіться, деяка нова інформація про стрілка. По-перше, розпечатали вже телефон, нічого особливого там не знайшли. Тобто було висано, висказано в доповіді, що звичайний телефон звичайно двадцятилітньої людини. Тобто звичайні речі він шукав. Хіба що, що незвичайне, він шукав фотографію і Байдена, і Трампа. До чого це незрозуміло, але таке. І е, дивіться, так само, е, саме найостанніше знайшли, що на одній із ігровій е, онлайн-платформі він е, напередодні стрілянини написав, що моя прем'єра буде тринадцятого липня, слідкуйте, як все буде проходити. Ну, тоді було незрозуміло, про що це, можливо, про якусь ігру. Виявляється, він говорив саме про таке. А, до речі, на ньому знайшли пульт управління. Думають, можливо, що це було до деяких вибухівих, вибухових пристроїв, один із них в машині. Для чого воно було заплановано застосуватися, незрозуміло. Тобто основних причин чи конкретних причин, чому він так, чому він це зробив, до цих пір, в принципі, невідомо.
Але дивіться, що, мабуть, найбільше зараз тиск все-таки на секретну службу, на службу охорони високопосадовців зараз особливий тиск. Навіть зараз викопали про те, що от на фотках, хто, можливо, дивився, почали, почали критикувати за те, що там були жінки-охоронці. От якби там були мужики, то таке точно не трапилося б. Ну і знову ж таки звинувачення з цієї сторони, оце дока-, починають захист жінок, що в принципі нічим вони не відрізняються, всі ті самі тести робляться. Але як би там не було, жінки чи чоловіки, по суті, Служба внутрішньої безпеки почала розслідування по відношенню до Служби безпеки, про оці секретний сервіс, як він тут в Америці називається, тому що ну, занадто багато помилок було зроблено. По-перше, цей стрілок, він так називається пряма лінія обстрілу. Це по всім законам там взагалі нікого не повинно було бути. Його там, до речі, побачили на цьому, на цьому горищі чи на, на цьому даху за двадцять хвилин до того, як він вистрелив. Його побачили, його подумали, що це він хтось і інших з якихось інших там а, правоохоронних органів, його не чіп, не зачепили. Ну, багато, от реально дуже багато дивних питань. Ну і так само говориться, що з моменту, коли цей двадцятирічний хлопець зробив перший постріл, його ліквідували за двадцять шість секунд. Тобто цей контр, е, снайпер, який сидів там на іншому даху, де він там засідав, він його ліквідував за двадцять шість секунд. Тобто, е, ну, півхвилини цілився, чи що виходить, тому що знали, звідки там. Знову ж таки, дуже, дуже багато дивних питань. Буде розслідування, і е, сенатори, по-перше, е, починають нажимати на керівництво, вимагаючи відповідей. Так що, ну, чиїсь голови по-любому полетять в даній ситуації. І ще одна новина про Байдена. Ну, це була, так сказати, новина про те, до того, як узнали, що у нього коронавірус, хоча це така напівдострокова, я б сказав би, новина про те, що Байден планує внести м, е, зміни в Конституцію Сполучених Штатів Америки. А що саме? Знову ж таки, це, скоріше, я б сказав би, реально популістичний хід, тому що коли ти не контролюєш Палату представників, як це взагалі реально? А саме, Байден хоче внести зміну у Верховний суд Сполучених Штатів Америки. По-перше, така, знаєте, трошечки як вам сказати, позиція, він переживає більше за себе, ніж, можливо, навіть за країну. Чому? Тому що зараз, по-перше, шість республіканців там і троє демократів суддів. А в наступному ро-, чи в наступні декілька років там якраз таки, якщо теоретично виграє Трамп, і ще декілька старших суд-, суддів планують іти вже на пенсію, просто залишати цю роботу. І серед них знову ж таки будуть демократи. І якщо буде республіканський президент, ці шість виростуть в ще більшу кількість. Так от, що пропонує Байден, внести поправку в Конституцію про те, щоб Верховний суд Сполучених Штатів Америки мав лімітований час. Тобто судді самі мають вирішити, через скільки вони мають переобиратися. Тому що зараз вони, по суті, обираються довічно, або поки вони не помруть, або поки вони самі скажуть, що слухайте, я більше не можу нести цю роботу, замініть мене. А другу поправку, що Байден ще хоче внести, це хоче внес-, відмінити будь-яку недоторкість, недоторканність, е, президентську, е, щоб не було, е, знову ж таки, це йде з ухилом на позицію Трампа, що Трамп робить і так далі. Тобто, ну, Байден старий, що йому там переживати. Хоча і Трамп старий, але отаке. А чи це вдасться провести через теперішній Конгрес? Не те, що мало і неймовірно, а це практично нереально. Але е, перед виборами вносити таку позицію, щоб показати, дивіться, я пробую зробити. Ну, отаке. Новини про сенатора Менендеса. А, говорилось про те, що Шумер, е, лідер демократів в Сенаті, звернувся до нього, щоб він подав у відставку самостійно, щоб його не виганяли звідти з позором, да? А, і він через там своїх знайомих передав, що да, він збирається піти сам, тобто не треба мене виганяти, по суті, і так далі. І от я минулого разу, коли говорив, згадував цю новину, то я говорив, що там місце буде порожнє до останніх виборів, і виявляється, я був не в темі. Я помилявся, тому що дивіться, яка процедура а, даної ситуації, як вона розрулюється в, в американській політиці. А губернатор штату, з якого цей сенатор, який по якійсь причині, чи в даному випадку як злочинця виганяють з сената, або хтось навіть от помре, по будь-якій ситуації, коли сенатор залишає своє робоче місце, скажімо так, <coughs> крісло, тоді губернатор назначає тимчасового сенатора, який відбуває залишок цього терміну. Ну і залишок цього терміну на даний момент дуже короткий, він закінчується в січні місяці. Вибори будуть в листопаді, але сама інаугурація чи входження в саме на позицію разом з президентом відбувається в січні місяці. Тобто, ну, приблизно півроку ще залишилося.
А губернатор просто назначить тимчасового сенатора, який добуде цей термін до кінця. І губернатор Нью-Джерсі, до речі, був одним із перших разом із Шумером, який, в принципі, сказав: давай, Менендес, час іти. А новина ще от про, про помічника шерифа, я розказував новини із Ілліноя, де тридцятишестирічна жінка в час ночі позвонила в поліцію, сказала, що я боюсь, до мене, здається, хтось вломився в хату. Приїхала поліція, і помічник е, е, шерифа е, застрелив цю жінку. А його, по-перше, звільнили з роботи, тобто от апдейт цієї новини, його, по-перше, звільнили з роботи, і йому висунули звинувачення. І от цікавий, дивіться, момент, йому висунули звинувачення і прокуратура, і в Америці є така е, структура владна, називається Grand Jury. Це як велике жюрі. Я, я не знаю, в Україні такого подібного чогось, здається, нема. Це так само виборча структура. От є суд присяжних, який вибирається на, на кожний судовий процес. От як проходить судовий процес, вибирається суд присяжних дванадцять людей, ну і там декілька запасних. Велике жюрі вибирається на термін, і вони, от, залежно там ерія, де вони живуть, їх так само вибирають. Вибирають, до речі, не всіх підряд, і навіть не всіх громадян Сполучених Штатів Америки, а вибирають зареєстрованих виборців. Так от, їх вибирають на термін в основному до двох років. Тобто, от як цикл в Конгресі йде, приблизно так пов'язано, хоча може бути менше. Вибирається в цьому великому журі може бути від шістнадцяти до двадцяти трьох людей. І для того, щоб будь-яке рішення було прийнято, має бути мінімум шістнадцять людей на цьому засіданні. Вони не виносять вирок, винний хтось чи невинний, але вони розглядають питання, такі як в цьому випадку, чи є підстава е, заводити судову справу. І в даному випадку вони так само, як і прокуратура, і ті, і ті, е, прийшли до висновку, що так, тут є е, підстава для кримінальної справи, і цьому помічнику шерифа висовують три звинувачення. Там, ну, по-перше, це вбивство першої ступені, друге – неправильне поводження зі зброєю, а третє – це порушення м- поліцейських інструкцій, якщо так можна сказати. Це дуже багато, як ви розумієте, тюремного ув'язнення, коли це все вдасться довести йому. Але на що б я хотів би звернути, що увагу, знову ж таки, свою позицію просуну, про те, що зброя в Сполучених Штатах Америки, саме відношення до зброї, Дуже слабенька відповідальність. І навіть, знаєте, звичайні люди, які проходять мінімально реальне тренування, про що можна говорити про них, якщо помічник шерифа, який проходить якісь тренування на постійній основі, навіть він там запанікував, чи я не знаю, чи можливо він якийсь реально расист був, тому що поліцейський цей був білий, жінка була чорна. Можливо, і це він одразу подумав, а, чорна, значить злочинець, і лупанув з пістолета. Ну, коротше, отака ситуація. Відповідальність не, не це. І, до речі, керівництво шерифського департаменту одразу висловило, що ні, це просто позор для нашого, сором для нашого департаменту, тому що ми так не учимо, у нас так не має бути. Що він там собі зробилось, це взагалі не, неприйнятно, бла-бла-бла, і така, така сама штука. Дивіться, яка ще новина з Пенсільванії, це місцевість Філадельфії, це от штат Пенсільванія, такий південно-східний регіон штату Пенсільванія, місто Філадельфія, одне із найбільших, можливо, і найбільше, до речі. Там відбулося пограбування інкасатора. І е, ситуація доволі дивовижна, тому що два мужичка під'їхали на позашляховику такий е, Nissan Pathfinder називається модель. Під'їхали з двома якимись рушницями чи щось таке, довгоствольна зброя описано, тому що там, я так розумію, ці інкасатори там наклали в штани, що вони не побачили, що там до кінця трапилося. А інкасаторська машина, це броньована, до речі, здоровенні такі вантажівки ці їздять тут по Америці. А зупинилася біля а, магазину автозапчастин «Автозон». І, я так розумію, по, по класиці один мужик пішов всередині забирати мішки, а другий сидить в машині. Як їм вдалося напасти на водія, я не розумію, тому що це от реальна розхлябаність. Значить, двері були не закриті. Я не знаю, що він там сидів, чи курив, чи що там було. Ці двоє напали на водія, забрали в нього його зброю, відкрили е, цей броньовану цю вантажівку і до, на даний момент, до речі, невідомо, скільки грошей навіть крали. Говориться, що це сотні тисяч доларів. Скільки цих сотень? Дві чи п'ятдесят сотень? На, наразі не зрозуміло. Але, що особливо дивно, що це вже третє пограбування за там, ну, трошки більше як півроку. Перше було а, в жовтні, друге було в березні, і це вже третє в липні. І це все от, е, ну, передмістя, якщо так можна сказати, Філадельфії. І от здавалося б, якби ну, люди працюють в цій сфері, і ви розумієте, що такі речі відбуваються, ну ви якось би проводили би якусь чи там безпеку свою якось би трошечки підняли на інший рівень, сказав би так, ну але от така штука. Шукають цих людей, а, склали, я так розумію, фоторобот, знають, яка машина, шукають, знайдуть чи ні. Ну, питання таке.
А, наступна новина, це по суті остання, до речі, новина, це якраз новина про безробіття в Сполучених Штатах Америки. І тиждень тому я розказував про те, що якраз от розказував трошки про шатдаун, коли багато виробництв закривається на тиждень, коли Америка святкує День Незалежності. І зазвичай в той тиждень підскакує оцей заявки на фінансову допомогу по безробіттю. Тобто ти тиждень не працюєш, в Америці тиждень не отримати гроші, це, ну, це доволі боляче. Я про це дуже багато розказував, про життя в Америці. Кому ще цікаво, заходьте на стріми, ми про такі речі говоримо. Так от, під час цього святкового тижня а, оцей рівень запитів про фінансову допомогу впав, що дивно, тому що, дивіться, а, а на цей тиждень, от минулий тиждень, підскочив на двадцять тисяч. От святковий тиждень був двісті двадцять три тисячі американців отримали цю фінансову допомогу. Минулий тиждень, це тиждень після свята, отримали двісті сорок три. Якщо, можливо, хтось подумає, а, ну вони просто тоді святкували, забули, заповнили пізніше. Ні, в Америці так не робиться, тому що ви маєте заповнити цей заяв-, цю заявку на протязі цього тижня. Хочете в понеділок, хочете в п'ятницю, різниці особливої немає. Але якщо ви тиждень закінчився, ой, я забувся, до побачення, заднім числом ви не можете. Тому ці цифри, от двісті сорок три тисячі, це не за минулий тиждень, це там не, не позаминулий, а це от конкретна інформація за кожний тиждень. І от е, говориться про те, що, е, про що це сигналізує, що е, значить, це почалися не просто на святковий тиждень закрилися підприємства, а це значить, що а, люди були звільнені з роботи, значить, почалося скорочення, значить, е, трошечки не так, можливо, все і райдужно. Такі новини на цей день. Дякую, що ви додивилися до кінця. Не забувайте підтримати Україну. А я вам вдячний за ваші коментарі, вподобайки і підписку на мій канал. Вам всього найкращого, нехай щастить, все буде Україна.